Батьки та діти мають багато переваг, які має медитація для фізичного та психічного здоров'я. Медитація допомагає дітям зменшити стрес, тривогу, покращити емоційний стан. Медитація допомагає розвивати увагу, уяву, творчі здібності дитини. Також ця діяльність допомагає покращити самооцінку дитини. Вона розпізнає свій внутрішній світ. А зараз, малята, вмощуйтесь зручніше. Ви можете стати на коліна, або можете сісти ось так, або просто сісти на диванчику або стільчику. Єдине, що спинка повинна бути рівна. Тепер зосередьтеся на своєму диханні. Вдихаєте носиком, животик надувається. Видихаєте ротиком, животик здувається. І так зробіть декілька разів. Зосереджуйтеся на своєму диханні. А зараз спинка рівно, розслабтеся, закривайте оченята, слухайте і уявляйте.
Уявіть себе маленькою, легенькою хмаринкою. Вітерець гойдає тебе, гойда, гойда. Заплющуємо оченята. Визирнуло сонечко, погладило тебе по голівці, ручках, ніжках, обняло, пригорнуло. Тобі тепло і затишно. Ти відпочиваєш, набираєшся сил, щоб бути сильним, здоровим, розумним, веселим, добрим. Повільно розплющуй оченята. Ти молодець. Ти найкраща дитина у світі.